Вітаю вас, друзі, на нашому каналі в рубриці «Будні церкви. Разом до перемоги». Цей важкий час для нашої країни є багато людей, які поклали перед собою питання, яка моя задача, чим я буду займатися, яка моя ціль, що саме я можу зробити для того, щоб скоріше настала перемога. Надійний тил – це також фронт, важкий фронт. І дуже важливо, щоб наші військові в цей важкий час були забезпечені всім, що необхідно для них. Також були добре вдягнені, нагодовані і також відчували те, що про них хтось турбується.
Так, всім доброго дня. Що сьогодні неділька у нас? Рано всім хочу подякувати Чернівецької області, людям, які передали нам смаколиків. Ось все вже на місці, на передовій. Тушоночка, булочки, медовичок, все-все, хлібчик, пампушки. Ну, коротше, все, огірочки, все. Усім, всім гарно дякую, дуже гарно дякую. Все на місці. Разом до перемоги, кожна частичка вашого внеску, це є до перемоги. Ми підкріплюємося і маємо більше сили. Ось. Ось все. Котлетки, все на місці. О, француз передає привіт. Пампушки, хлопці відпочивають, оце тако ми проживаємо. Все, все на місці, все, гарно дякую, слава Україні. Разом до перемоги.
4-го рано почалася війна, а в обід він вже був у воєнкоматі. І вже другий рік на війні. Один син у мами, тата нема, тато помер, мама хвора. І тим паче він воює. Воює в артилерії, напрямок Бахмут. Ой, важко. Коли не виходить на зв'язок, дуже важко, але коли виходить, то слава Богу. Також воює і сестри чоловік, і брат двоюрідний, який пропав безвісті. Вже скоро рік не буде, як немає Ігоря. Ні серед мертвих, ні серед живих, ні в полоні, ніде.
І теж мав роботу, був директором національного парку, але тотемний парк пішов зразу і пропав. 40 років. Да, такі. Разом з кумнатом воювали, сестри чоловіком. Той, слава Богу, разом попали під обстріл, того винесли пораненого, в Києві лікували. Зараз на реабілітацію Вова, а Ігоря нема. Але нічого, ми надіємося, що він десь є, що він... Питаю Ірку, вони з близнят. Ірка, ну ти хоч щось відчуваєш? Ну, вона, як кожна людина, каже, я думаю, що Ігор живий, що він вернеться. Ой, нічого. Так, працюємо. Працюємо вже ми другий рік, з березня як почали, не зупиняємося. Дає Бог сили і дає бажаючих людей, які жертвують щедро. І можемо працювати, бо без людей, без тих пожертв ми б нічого не зробили, тому що у нас таких можливостей нема, просто своїми силами. Фізично, да, ми можемо зробити, а от фінансово, і тому люди жертвують, і ми працюємо.
Третя рота, старшина. Дякую.
Дякуємо нашим волонтерам за всі оці добреники.
Смаколики.
Смаколики, за сік оцей класний, який чудовий, п'ють наші хлопці. Дівчатам дякую велике, щоб у них ручки не боліли, за те, що нам наліпили цих всіх всяких солодощів. І нашим волонтерам Віктору і Володі велике теж подяка, завжди вони нас привозять і завжди нам все.
Да, від мене, командира взводу, велика-велика подяка.
Взводу велика подяка.
От. От. А ось і наша молода четвірка, наше нове молоде поповнення. От. Велика-велика подяка.
25-й окремий стрілецький батальйон «Саперний взвод» дуже дякує фонду «Ми поруч» за допомогу, за вашу участь, вклад в нашу перемогу.
Дякуємо.
Дякую. Да, велике-велике подяка. Хлопці, молодці.
Ось так, друзі, коротенько з вами ми змогли побачити, як працюють наші військові, як працюють наші волонтери, як перевозиться продукція, як виготовляється. Дякувати Богу, що дозволяє нам робити цю працю. Хай Бог кожного благословить, кожного нагороди. Не залишайтеся осторонь.